Моє найкраще, моє незламне місто Дніпро. Доброї, доброї, доброї ноченьки. А давайте подивимося, що чекає найближчі дні. Не забувайте дивитись прогнози по місяцях. На лютий вже є по вашим містам. Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. На лютий. Подивіться попереднє відео. І не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступні прогнози. Ви мені дуже часто кидаєте в Телеграмі, що там ворожать стосовно того, що чи буде заморозка, чи ні. І багато каналів на YouTube, ну, дуже сильно переймаються, чому ж немає заморозки. А мене дуже сильно бентежить питання, чому повинна бути заморозка, а не перемога. Ну, тому ви так, ну, трошки фільтруєте інформацію, якщо людина, як вона каже, розкладає карти і прям нервує, чому ж не заморожується, то може людина трошки не з тими співпрацює. Треба думати, завжди треба зважувати інформацію, яку ви чуєте. Дніпро найближчі дні. Небезпека прильотів відразу показують. Причому спочатку як в степах впаде, ну чомусь так в степах впаде. І ми будемо радіти, що не до нас, а потім буде чутно, як працює тривога і відбиття якесь. Буде ракета йти в ваш бік? Буде, на жаль, буде. Що ти хочеш від Дніпра? Собі хочеш. Думки про загарблення не покинуло. Передмістя буде атакувати. Дивіться, прям небезпека такого, ну є небезпека. І важкої зброї. Дніпро. Найближчі дні.
Чекаємо на підтримку. Ну, обстріл показує. Причому спочатку заходить як розвідка до розвідка. Мені здається, що він щось вже розвідав. От-от, або там вранці щось буде у вас. Дуже швидко все. Дніпро. Найближчі дні, передмістя вогонь. Зараз будемо район дивитись, бо він в районі влучить по військових. Він чітко знає все. Я вже знаю точну ціль. Така в мене фраза в голові. Павлоград найближчі дні. Відбивати будемо, але тут руйнування. Що за таємний план наш? От ми щось там повинні чи будувати, чи щось робити. Нам ворог просто не дає робити це в Павлограді, в населеному пункті і поруч. Вогонь буде регулярно, але якось от б'є точково, точно знає, куди хоче. А область, Дніпропетровська область, що там? Прильот. Ну, наші плани військові, руйнація. Так само показує, як по Дніпру. Це якісь такі невеликі будинки, будівлі. Чому сарай? Який сарай? От знаєте, як амбари, як воно? Хата тільки така довга, одноповерхова. Довжелезна, зрозуміло, щось таке. Отаке буде бити. Там нічого може не бути. Але він вишукує. А чому саме туди? Бо щось ми десь укріплювали, і він знає про це. Будиночки ми собі якісь будували, або щось робили військові, щоб відпочивати. Скаже, я знаю, де ви. А потім буде бити мости біля води з води. Наступний план. Володіє інформацією, але вона в нього, як завжди, ну, колись там, може, щось і було колись. Нема логіки в його діях. От тут зараз не бачу. А чому показує, що військових, по військових влучить? Знаєте, коли отут кажуть, він вдарить. Не по самих позиціях. Якийсь заклад, область, який десь показували і казали про нього, що там можуть бути військові. Це десь хтось розпотякав. Вибачте, за некультурно. Ну, я не знаю, як це перефразувати.
Менше показуйте. Менше. Я також там бачила в Тіктоці, мені скинули, як там пані волонтерка знімала при фронтовому місті. Я не пам'ятаю, яке, що там, якийсь чи бар, чи щось працює. Я дивлюсь і зараз бачу. Ну, я бачу не той саме. Це інший трошки регіон, я так розумію. На що ти знімаєш і показуєш, що там люди відпочивають? А потім пішли коментарі. Ну, нащо? Так не можна робити. Взагалі, при фронтових містах, от містечках, взагалі нічого не знімайте, не викладуйте. Бо ви можете там будиночок знімати або там лісосмугу, а там поруч буде якась машина їхати військова, ви не побачите, не помітите. Кривий Ріг найближчі дні. Небезпека для цивільних. У вас якісь там свята можуть бути, такі розважайки для дітей. І гучно буде не влучання, от як звук вибухів гучно буде працювати ППО, буде передмістя вогонь. Ми якось підсилимо охорону Кривий Ріг, безпеку і навчимось забивати, відбивати. Ми щось неприємне ворогу зробимо. Ура! Кривий Ріг. Спокійно. Да, гроші йдуть. У вас укріплення, до речі, також буде якесь щось. Ви швидше все зробите, ніж інші регіони. Вам на щось виділять, на захист виділять гроші. Кривий Ріг. Найближчі дні. Угу. Гроші, гроші, допомога, підтримка. Щось провладне дві людини, і військові до вас з командування. У вас були аеродроми? Не знаю. Вибачте. От що, до чого питаю? Тут кажуть, що розглядають можливість у вас розміщення, але там, я так розумію, або поруч, або прям туди були такі прильоти, що нема можливості там розміщувати. Ні, бачите, ні. Підвішений каже, ні, вас не будуть розміщувати. Але над вами буде щось літати, воно буде в інший регіон летіти, сідати. Це мається на увазі захист з повітря літаками, щоб обстріли не долітали до міста, щоб передмістя максимум, щоб в місто не влітало нічого. Да, є такі плани, бо це дуже важливо. Не можу багато чого казати. Якщо у вас нема Аеродрому, аеропорту не було. Я думаю, щось було. Велике дуже місто. Просто якщо це там показує, що можливо два, гражданське і цивільне. Ні, не будуть у вас розміщувати. Хоча хотіли б гроші виділити, це небезпечно. Приїдуть, подивляться, скажуть, ні, це смерть принесе, тут не будемо, не хочемо. Ну, тут не можу, де що не можу казати. Ну, бачу далі. Для вас без небезпеки від цього не буде. Не планують. Навпаки, хочуть, щоб менше уваги ворог привертав до вашого міста. Боже, коли воно вже все скінчиться? Ваші хлопці вперед-вперед ідуть, Кривий Ріг. Дуже великі молодці, вогонь ворогу несуть. Я так розумію, що дуже гарні бригади, тому що от дивишся Кривий Ріг постійно. Наші йдуть вперед-вперед. Молодці. У вас тут ще й дрончики класні, оператори дронів отакі. Тому що показує, що якась злагоджена робота і прямо операції якісь проводять. Ну, от, невеликими групами. Молодці. Ну, вони ж можуть на будь-якій ділянці фронту стояти, правильно? Нікополь найближчі дні. Ну, так хочеться відпочити. Так зайки хочуть відпочити. Воно спочатку десь як здалеку буде бахати. Може бути в місто прильот. Карта смерті йде, будьте обережні. Марганець найближчі дні. Що сьогодні дуже така балакуча з вами. Вибачте, якщо занадто мене багато. Марганець. Ворог має якісь плани на вас, вишукуючи місця дислокації військових, і йому нададуть якусь хибну інформацію. Це знаєте, як військові там стоять і дивляться, воно там десь полетіло зовсім в інший бік. Але є небезпека, якесь протистояння у повітрі, бачите, ми і ворог, а по землі, на землі буде протистояння. Я думаю, що їх ДРГ спіймають. Угу. Когось з них спіймають, бо вони намагаються щось розвідати, бігати. Я не бачу вашого захоплення, у вас є захист. Вас не захоплять, але когось будуть прям знищувати з їхніх. Може, вони якось на ваш берег перейдуть і там десь їх будуть бити. Просто якщо чути якийсь там шорох, звук, ви ж знаєте, да, автоматні черги, то ми що робимо? Ховаємося і хай Бог милує. Обіймаю вас.